Яка нині ситуація на східному напрямку? А, говоримо з речником Східного угруповання військ Сергій Череватий до нас долучається. А, пане Сергію, слава Україні! А про е, Лиманський напрямок ще поговоримо. Я от про Бахмутський напрямок хочу з вами запитати. Можливо, є якісь, знаєте, інформація, новини, які ви готові нам повідомити от сьогодні зранку?
Безперечно, Бахмутський напрямок залишається напрямком, де ініціатива за нашими силами оборони. На південному і північному флангах наші сили оборони тиснуть, підрозділи наші тиснуть на ворога, штурмують його позиції. І відтак ворог чинить шалений опір. чотириста вісім разів він за цю добу обстріляв наші позиції, здійснив один авіанальот. Загалом за добу відбулося на цьому напрямку п'ятнадцять боєзіткнень, в яких знищено сімдесят сім окупантів, сто сімдесят два поранено, двох взято в полон. Також знищено два танки, Б Т Р, сім гармат, дві самохідні артилерійські установки, зенітно-ракетний комплекс «Стріла-десять», протитанковий ракетний комплекс і один безпілотний літальний апарат.
А, до речі, щодо полонених, можливо, от, знаєте, надходить, вам передають військові, які беруть безпосередньо в полон росіян. Що вони зараз розказують? От, можливо, такого про стан справ у їхніх військах?
Ну, загалом ми беремо, опитуємо їх. Більш того, командувач Східним угрупуванням військ генерал-полковник Олександр Сирський на своєму телеграм-каналі виставляє там уже більше десяти, напевне, з різних підрозділів полонених. Загалом це, якщо таке подивитися їхній соціальний портрет, це погано екіпірований, не дуже добре навчений, не, не з вищих шарів суспільства, як правило, чоловік з дуже слабкою мотивацією. Головне питання в тому, що ну, не настільки вони навчені і не настільки там підготовлені, як те, що, на жаль, їх поки що доволі багато і у них ще є багато артилерії і іншої зброї.
А от, до речі, щодо кількості. Напередодні на брифінгу в Києві речник Державної прикордонної служби пан Демченко, він розповів про те, що Росія в рамках ротації наразі вивела практично всіх своїх військових з Білорусі, де вони проходили тренування і підготовку. От чи є зараз думки у вас, у командування з цього приводу, от якраз в контексті Бахмутського напрямку?
Ну, вони постійно здійснюють там ротацію, підсилюють свої підрозділи з, в силу низки причин, головна із яких це успішне знищення нашими силами оборони їхнього особового складу і техніки. От ми навіть за сьогодні перечислили доволі такі потужні цифри, і вони ще не найбільші, бувають більші. Відтак, знищені, втративши боєздатність підрозділи, постійно потребують заміни. А так як додатково В них не проводилася, вони шукають е, серед тих підрозділів, які у них зараз ще є, більш-менш боєготовими, а також вони шукають альтернативні шляхи, про які ми говорили, здається, навіть у вас в ефірі, це і задіяння бойового армійського резерву БАРСу, територіальних військ, задіяння Ч В К, які більше афільовані з Міністерством оборони, типу ветерани, нещодавно теж був полонений з неї взятий. Також створення при військкоматах цих рот «Шторм-Зет», які, по суті, намагаються зробити реплікою Вагнера, тільки під контролем Збройних сил і, ну, можливо, там більш сегментованим, більш контрольованим.
А от окрім цих так званих там «Шторм Зет», про які ви говорите, чи фіксуєте ви, от якщо регулярні війська російської армії, це здебільшого кого ви фіксуєте? Це контрактники чи це мобілізовані?
Ну, це, звичайно ж, в професійних підрозділах там багато, великий відсоток мобілізованих, адже вони понесли дуже потужні втрати протягом уже фактично півтора року війни, і без поповнення ці бригади були просто небоєздатні. Тому значна міра, звичайно, це мобілізовані.
Угу. Сергію, на секундочку відволічемося від основної теми. От зараз про напрямок, зокрема, про який ми з вами говоримо. А він на мапі України став червоним кольором. В Донецькій області є повітряна тривога, тому, будь ласка, не ігноруйте ці повідомлення. Хто знаходиться десь там біля вікон або на вулиці, або пройдіть в укриття, або скористайтесь правилами двох стін. Ну і Луганщина, і Крим традиційно червоні. Продовжуємо з вами, пане Сергію, перепрошую. А стосовно от Бахмутського напрямку, перед тим, як ми до вас долучили, ми показували невеличкий шматок з сьогоднішнього інтерв'ю Олександра Дорошенка, офіцера Національної гвардії України. І він, зокрема, сказав про активне таке мінування, так, на Лиманському напрямку. От скажіть, будь ласка, чи встигає ворог робити щось подібне на Бахмутському напрямку, ну, враховуючи, що от ця інтенсивність бойових дій, зокрема, як ви говорите, в нас в ефірі там інколи, що посадки переходять з рук в руки за один день, от чи встигають, знаєте, вони активно мінувати?
Так, ворог встигає мінувати, на жаль, по всій території фронту, на всіх її ділянках. І для цього ми це враховуємо. Війна – це постійне навчання. Ми це враховуємо, і штурмові підрозділи, які зараз задіяні на Бахмутському напрямку, всі в обов'язковому порядку проходили один з елементів підготовки – це подолання мінних загороджень. Тобто за допомогою спеціальних машин, є, є частково це, які у нас були на озброєнні, ще з радянських часів доволі добротні це машини, а також з застосуванням для, наприклад, подальше це подолання ровів для проходження танків. Ми використовуємо в тому числі і партнерську техніку, німецькі танки, наприклад, біпер, які мають спеціальну платформу, яка перекидається через... І всі ці елементи навчання проходили, і навіть вийшло так, що до нас завітали західні журналісти з відомого видання Guardian британського, і вони могли на це на своїх очах бачити, як це відбувається, цей процес навчання, подолання саме мінних загороджень. Це значна проблема, але це не нова у всіх останніх війнах вона була, просто дуже масово зараз застосовується і тому потребує постійного контролю, постійного навчання і обов'язково дотримання всіх вимог новітньої тактики для того, щоб правильно подолати.
Угу. А говорячи не лише ну, от про Бахмутський, Лиманський напрямок, чи можете ви в цілому розказати про ситуацію по лінії? А от цікавить саме, знаєте, напрямки, чи є вони зараз, де ворог саме активно наступає?
Ну, якраз на Лимано-Куп'янському напрямку ворог найактивніший. Ця доба не найпоказовіша, але за цю добу він також двічі атакував. Це в районі Діброви і Донецької області, і Новосадового, ой, прошу, Діброви Луганської області, Новосадового Луга, Донецької області. Також він, цей, цей напрямок є лідером за застосуванням артилерії, різного типу мінометів, ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню. За цю добу п'ятсот сімдесят обстрілів ворог здійснив, одинадцять авіанальотів. Під час відбиття атак одинадцять окупантів знищили, шістдесят вісім поранили, одного взяли в полон, підбили танк ворожий, бойову машину піхоти і також гармату, два польові склади боєприпаси, сім автомобілів, які підвозили ці боєприпаси.
Угу. Сергію, дуже дякую вам, що і долучаєтесь, і інформуєте, і допомагаєте аналізувати цю ситуацію на фронті. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.